Розпочнемо. Тут хоч плитка під камінь, але шви відсутні. Великий жирний мінус. Ось же така сама плитка, але з затертими швами. Можна не коментувати, і так все зрозуміло. Шви мають бути затертими. А оце проблема не в швах, а в виборі матеріалу. Ці камінчики попросту неважно виглядають і шви їм не допоможуть. Це вже справжній камінь граніт, але зі швами споглядаємо проблему ще на етапі кладки. Будь ласка, такий самий граніт, але кладка акуратніша, хоча й шви полінувалися затирати. Те ж саме тут, на шви сил не вистачило. Погляньте, не ідеальні шви, але вони хоча б затерті. Додивіться до кінця, і ви побачите, якими насправді мають бути шви і сама кладка граніту. Затерті, розмальовані, але не так, як слід. Тут майстри старалися. Якась невиразна стіна вийшла, бо нема контрасту в кольорі швів. Але й одного контрасту недостатньо. Треба розуміти, якої форми повинен бути шов. Це все ще не то, бо у цієї стіни пересічення швів різкі та якісь загострені. Випуклі шви теж не годяться. Оце вже ближче до того, про що я хочу вам розповісти. Кожен камінчик зі збитими краями, такий собі обтікаємий. Перетинання швів гарні, але самі лінії шва затовсті і колір блідий. І ось, нарешті, шедевр мистецтва майстрів камінної кладки. По-перше, колір каменю підібрано зі смаком. Кожен камінчик ретельно підправлений зубильцем і має оптичну форму, без гострих різко витинаючихся сторін. Лінія шва тоненька, не більше п'яти міліметрів. Пересічення правильно зроблені, без різких кутів. І колір насичений, чорний. Краса. Помилуємося ще трохи. Здається, ніби це намальований декор, картина. Молодці хлопці.